Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. США нададуть Україні два зенітно-ракетні системи NASAMS. Це частина оборонної допомоги від Штатів, яку оголошували раніше. У Пентагоні наголосили, що NASAMS – це найновіший засіб протиповітряної оборони, який США постачають в Україну. двадцять шостого серпня у США уклали контракт на сто вісімдесят два мільйони доларів на доставку двох батарей NASAMS, навчання та матеріально-технічну підтримку зе ес у. Заступник міністра оборони США Вільям Лаплант зазначив, що NASAMS – це перевірені системи, які реально змінять ситуацію на полі бою. Детальніше про допомогу США. Закупівля є частиною третього пакету допомоги Україні, який оголосили першого липня. Відповідно до нього нашій державі виділили вісімсот двадцять мільйонів доларів. Пакет також включав снаряди, сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські боєприпаси та чотири протиартилерійські радари. Що треба знати про NASAMS? Це зенітно-ракетний комплекс середньої дальності. Він знищує повітряні об'єкти противника на середніх та малих висотах за будь-яких метеорологічних умов. Система діє на відстані до сорока кілометрів, залежно від снаряда. По висоті вона досягає двадцять кілометрів. Зе ер ка ефективніший за комплекс радянського зразка ес триста, оскільки має більшу дальність.